За минулу добу військові РФ 46 разів обстріляли правобережжя Херсонщини, застосовують важку артилерію та авіацію. Можуть скласти теоретичну частину іспиту, але для практичної немає спеціальних автомобілів. На Херсонщині люди з інвалідністю не можуть отримати водійське посвідчення. Як у Херсоні прибирають незаконно встановлені рекламні конструкції. Шість ударів завдали російські військові по території Херсонської громади минулої доби. Випустили 35 снарядів. Під обстрілами були острови та прибережна зона. Влучання зафіксовані у Херсоні, Антонівці, Садовому та Зеленівці. Дві людини отримали поранення, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
По Антонівці гатили з артилерії, там зазнав поранення і голова Антонівського старостату, і одна із співробітниць старостату. Жінка отримала важкі поранення і була доправлена до обласної лікарні. Також і старосту також доправили.
З авіації військові РФ обстріляли Кізомис та Станіслав Білозерської громади. За даними обласної військової адміністрації, у Кізомисі пошкоджені 8 будинків, у Станіславі – 14. Два гаражі, 5 автомобілів, аптека та магазин. Також поцілили у сільську раду, є поранені.
Знову під обстрілами була Білозерська громада. Гатили по Станіславу, Кизомису. По Станіславу був артобстріл, внаслідок якого постраждало 10 людей, серед яких також і дитина 10-річна.
Під обстрілом минулої доби були Бериславська, Новоолександрівська та Милівська громади, повідомляє місцева районна військова адміністрація. Пошкоджені адміністративна будівля, сільська амбулаторія, житлові будинки та господарські споруди.
На жаль, в результаті ворожих обстрілів у нас в селі Кочкарівка та в місті Берислав отримали поранення дві людини. Зараз їхній стан задовільний, люди знаходяться в лікарні.
Минулої доби у лікарні померла 54-річна жителька Херсона, яка 3 травня під час обстрілу приватного сектора у Дніпровському районі отримала поранення. Відтак, за даними обласної військової адміністрації, кількість загиблих внаслідок обстрілів 3 травня зросла до 24 людей. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.
У нас американська, яка адаптована для людини на інвалідному візку.
Тут є пандус, тут водійське сидіння, від'їжджає, повертається для комфортного пересаджування.
Яна Лебедєва на власній машині поки що їздить тільки на автодромі. Посвідчення водія отримати не може.
Отримати права вирішила, тому що це, вважаю, дасть мені більше свободи і незалежності як у повсякденному житті, так і професійному. Так як я займаюся спортом, то буду самостійно їздити на тренування.
Готова скласти і теоретичну, і практичну частину іспиту, говорить Яна, але поки не може цього зробити у Херсоні. Все через відсутність у місцевих автошколах спеціально обладнаного автомобіля для людей з інвалідністю.
Складнощі в тому, що раніше людині з інвалідністю, щоб отримати права, треба було їхати і навчатися в іншу область на такий довготривалий 4-6 місяців. Тому це було складно і дискримінаційно, я вважаю, тому що люди, які не мають інвалідність, можуть скласти скрізь, вивчитися і скласти іспит будь-де. А для людини з інвалідністю це є великою проблемою.
На сьогоднішній день в Херсоні і області немає спеціальних автомобілів для того, щоб людина з інвалідністю могла скласти іспит на отримання посвідчення водія, говорить директор однієї з херсонських автошкіл Геннадій Шапірін. За його словами, це питання повинно вирішуватись на рівні держави.
Якби на рівні держави якимсь чином це, навіть просто б зробили б якісь осередки, наприклад, Одеса і весь цей, наприклад, південь, наприклад, Миколаївська, Запорізька, там, Херсонська область, і, наприклад, в Одесі були б такі школи, де ми могли б дійсно взяти там автомобіль на прокат, оплатити там, і це все діло. Таким, я думаю, чином могло б.
Ну, на теперішній час ми навіть практичні іспити ще не приймаємо, але думаю, вже найближчим часом нам військова адміністрація надасть таку змогу, затвердить нам маршрути, тому що якби, на теперішній час вони вважають, що є небезпечно приймати практичний іспит.
Заступник начальника регіонального сервісного центру МВС області Микола Іщенко розповідає, люди з інвалідністю зараз можуть скласти теоретичну частину водійського іспиту, а практичну пізніше, коли в місті з'являться спеціальні автомобілі. Власний транспорт, каже, не підходить.
На теперішній час неможливо складати на своєму автомобілі екзамени з практичних іспитів, тому що це не передбачено законодавством. Як можна приймати на автомобілях, які належать сервісним центрам, або автомобілі, які є в базі автошкол. Кожна автошкола має перелік автомобілів, на яких можуть проводити навчання.
Херсонські автошколи займатимуться переобладнанням кількох автомобілів для навчання людей з інвалідністю, говорить Микола Іщенко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
На площі 200 років Херсона демонтували незаконні рекламні конструкції. Тут зняли 9 бордів, розповідає начальниця управління маркетингу міста і туризму міськради Наталя Литвиненко.
За 2 тижні, тому що були дощі, неможливо було виконувати роботу. Ми закінчимо демонтаж рекламних конструкцій на площі 200-річчя Херсона, які йдуть по рішенню виконавчого комітету Херсонської міської ради від 15.12.2021 року номер 897.
Херсонець Ігор каже, такими роботами задоволений.
Считаю, да, если незаконно, да.
Рекламні конструкції, самовільно встановлені на території міської територіальної громади, демонтують згідно з відповідною програмою. Її ініціатор і розробник – управління маркетингу міста і туризму. Більш детальні коментарі з приводу об'ємів, строків їх виконання та передбачених на це коштів Суспільному у Херсонській міській військовій адміністрації не надали. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.